Вже більше десятка років проводяться змагання на Кубок Покуття серед жіночих команд. Цьогоріч турнір присвятили матерям героїв, що загинули, жінкам, що воюють на фронтах, та волонтеркам.
Ми разом з колегами снятинськими, городенківськими, тлумацькими, ну і сусідніми районами, Косівським і Надвірнянським, запровадили Кубок Покуття серед жіночих команд. Літній такий турнір, який дає можливість у міжсезоння переглянути кадри, збалансувати, тобто сформувати команду до майбутніх чемпіонатів.
Військовослужбовиця десятої гірсько-штурмової бригади зазначила, що з такими жінками перемога буде за нами.
Я вітаю вас в цьому чудовому залі на вашому святі. І таких чарівних, таких спритних дівчат дуже приємно бачити. Дай Боже вам щастя, дай Боже вам перемоги, дай Боже вам мирного неба. І поки в нас є такі дівчата, ми віримо, що в нас буде мир, буде щастя.
Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля зазначила, що українські жінки допомагають наблизити перемогу.
Я хочу принагідно всіх вас запросити до нас волонтерити. Ми працюємо без вихідних. Наш девіз – працюємо до перемоги. Зараз канікули, так що знайдіть годинку-дві і приходіть до нас. Ми робимо дуже велику справу.
Голова Федерації волейболу Коломийщини Василь Мацьків зазначив, що велику увагу тепер надають саме жіночому спорту, а найбільше молоді.
Основна е, ціль е, федерації – це розвиток е, молодих спортсменів і місцевих. От, для прикладу, наша чоловіча волейбольна команда неодноразово ставала чемпіоном області, в складі якого тільки жителі Коломийської громади, міста Коломиї і району.
За результатами турніру володарем Кубка Покуття дві тисячі двадцять четвертого року стала команда із Снятина. А кращі гравці кожної команди отримали комплекти форм від волейбольного клубу Суперліги України «Аланта», що тренується у цьому залі. Також кращі волейболістки отримали грошові премії від меценатів. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».